Людоньки, всім привіт! Сталося, можна сказати, абсолютно невиправне. Сьогодні у мене автомобіль проїхав рівно 200 тисяч кілометрів. Причому оригінальних своїх перших, маю надію, не останніх, і хочеться трішки про це поговорити. Я завтикав реально побачити, як ця цифра з'явилась з такої красивої 199 999, бо слідкував за дечим іншим. Слідкую за регенерацією, яка має відбутися. Мені вона зараз важлива, бо я провів дві процедури якраз на вихідних, коли записував відео без коментарів, самостійної мийки сажового фільтра. І зараз після регенерації цієї я маю побачити результат. Вкотре вже після перших двох процедур результат доволі таки цікавий, суттєвий, і автомобіль поїхав цікавіше, і показники по регенерації, по тиску там на вході, на виході теж стали цікавіше. Але оскільки я цим буду займатися зараз по трасі якраз в сторону Києва, їду, мені 15-20 хвилинок мінімум на регенерацію треба буде слідкувати за тими цифрами. Вирішив з вами просто поговорити от про що таке от пробіг для автомобіля. Запускаємо двигун. Запустився, чек зник, <laughs> бо оберти з'явилися дуже часто в коментарях чи десь в сторіс, коли викладаєш автомобіль заглушений, запалювання ввімкнено, але горить check engine. Люди всі ж там: о, у тебе чек горить, чек горить. Чек на ВАГ-групі, не тільки на ВАГ-групі, горить тоді, коли запалювання ввімкнено, а двигун не крутиться. Це вважається якоюсь нестандартною річчю, через що автомобіль вважає, що він зламався, тому що всі системи запущено, але обертів, тиску оливи, зарядки немає. Тому він і світиться. Тільки запустив, він зник. Показую як підтвердження того, що дійсно зник. Так, треба трошки ще ж проїхати, бо скажуть 200 то ще нічого. От зараз 201 кілометр і все, їдеш на капіталку. Тому треба трішки рушити, показати, що воно буде працювати. Як підтвердження того, що 200 тисяч це ще далеко не межа можливостей не тільки цього автомобіля, а й будь-якого іншого. О, бачите, все. І нічого не з'явилося. І все працює в автомобілі. Він їде, розганяється доволі бадьоро, комфортно, нічого не заторохтіло, не відвалилось, колеса на місці. Все окей в цілому. І одразу ж відповідь, дуже часто запитують, чи можна брати автомобілі от з такими неймовірно великими пробігами. От вам реальний приклад. На моїй пам'яті це вже, мабуть, мій четвертий, п'ятий автомобіль, на якому я перегортаю цю цифру, і нічого з цими автомобілями не стається. Вчора буквально спілкувався в Instagram з власником мого першого сьомого гольфа. О, пішла регенерація. 438 кілометрів. До цього я проїхав у змішаному циклі. І місто було, і торохтів на місці, коли я проливав там, промивав сажовий фільтр. Окей. То мій перший гольф, сьомий, це він був, здається, зараз не пам'ятаю, чи 14-го, чи 15-го року, 2 літра турбодизель, там на доволі непоганій комплектації, Webasto, панорама, це Highline, знову ж таки, була комплектація.
От він вже проїхав 328 тисяч кілометрів. Продав я його на пробізі, щось не пам'ятаю, 220 чи 230 кілометрів. Я персонально в ньому не міняв ні маховик, ні займався тоді ще якимись там справами по сажовому фільтру, нічого такого не робив. І от воно собі спокійно <laughs> їздить, можливо, через те, що його ніхто не чіпає, воно їздить і проблем ніяких не приносить. Тому що власник каже, абсолютно ніяких зауважень до автомобіля в цілому немає. І каже, сьомий гольф настільки сподобався, що другий автомобіль придбали є-гольф для дружини їздить. Не суть, але як не суть, теж суть. Пробіг. Річ, яку можна прирівняти до віку людини. Можна сказати, що так, хтось уже дуба дає там в 20-30 років, а хтось живе 70-80 і на півмарафони бігає. Можна так прирівняти, але є, звісно, дуже багато якби речей, в яких якби людину до автомобіля чи до якогось механізму, звісно ж, ти не прирівняєш, бо те створено якби природою, а те створено людськими руками. І якщо в людини там відмовляють якісь умовно важливі органи, та, мізки, серце чи будь-які інші, ти їх, на жаль, так легко, дешево не заміниш, а деякі взагалі заміні не підлягають, як мозок, наприклад, та, і організм в тебе не відновиться і не почне працювати як новий, як молодий, наприклад. Та? То з автомобілем все набагато простіше. Якщо якісь елементи зношуються, його можна замінити на новий, там навіть якщо двигун, коробка чи щось подібне виходить з ладу, стається це на абсолютно різноманітних пробігах, на автомобілях, які є вживаними, навіть на нових дуже часто вони виїжджають з салону, все ламається, це механізми, в кожному механізмі є доля браку, навіть при виході з заводу, якихось деталей, а їх тисячі, то десь щось, звісно, може піти не так. То навіть якщо крякне двигун, коробка, не знаю, що там, кермо, якась система підвіски, то це все можна полагодити. Єдине питання, звісно ж, скільки це буде коштувати, і, власне, через це, через вартість ремонту, люди зазвичай намагаються купувати автомобілі з набагато меншими пробігами. Причому як в нашій країні, так і за кордоном. За кордоном взагалі це цінується, скільки б років автомобілю не було. Якщо в нього невеликий пробіг, то він може коштувати там раза в два дорожче, ніж, наприклад, на 10 років свіжіший, але з пробігом там 200, 300, 400, 500 тисяч. Та? Ну, от люди увірували в цей такий показник і вважають, що якщо придбати автомобіль з пробігом у кожного, причому, от скільки я працюю в цій сфері, у кожної людини свої якісь рамки, обмеження по пробігу. Взагалі, от скільки я <laughs> не працюю, для когось 40 тисяч це вже багато, бо він звик купувати тільки нові автомобілі з салону. І коли там настає там 30-40 тисяч, чи, наприклад, він на ньому проїздив 2-3 роки, з'явилась там новіша модель чи рестайл, чи просто вже там закінчилась гарантія, наприклад, людина позбавляється автомобіля.
По багатьом причинам комусь набридає, хочеться чогось нового, він може собі це дозволити. Когось лякає те, що от можуть бути якісь проблеми і доведеться робити якісь суттєві вкладення і так далі. Люди, які замовляють у нас вживані автомобілі, що їх підбір, що перевірку в Україні, що пригон з Німеччини, теж мають абсолютно різні рамки для себе прийнятні по пробігу, який вони можуть, ну, скажімо так, стерпіти чи прийняти для себе. Мабуть, найчастіше це пробіг до 200. <laughs> Чомусь у людей така от планка, от прям до 200 і все. Це моральний, якби такий, я не знаю, механізм, який людям не дозволяє купувати автомобіль більше. Вони б хотіли менше, але розуміють, що, можливо, там не потягнуть, тому що менше пробіги зазвичай вони ж коштують дорожче, звісно. Але от така планка до 200, 160, 170 люди шукають, і більше 200 вже якось навіть не розглядають. Чому? Незрозуміло. Хто сказав, що більше 200 життя немає, я, чесно кажучи, не знаю, тому що, повторюсь, у мене було 4-5, це п'ятий, здається, автомобіль, якого я персонально на моєму якби досвіді, я знаю, що в тому автомобілі той пробіг оригінальний, його ніхто не коригував, і при мені ці цифри перевалили зі 100 з чимось. Я купував 180 собі автомобілі, 190, 194, от 192 це Audi, на якій я їду, і вже от за півроку бац, 200. Немає в цьому нічого такого страшного, автомобілі в цілому створені для того, щоб вони їздили. Єдине важливе зауваження в тому, наскільки страшний цей пробіг, це дві речі. Перше, як цей автомобіль експлуатували, в якому режимі. Друге, це як його обслуговували і як за ним слідкували. Я дуже часто також у відео своїх пояснюю, що дуже мало купити вживаний автомобіль в нормальному стані. Багато чого залежить від того, як ви розумієте, як цей автомобіль, деякі його механізми, складні роботизовані коробки, там системи екології, паливні системи, впускні, випускні системи працюють, які регламенти є важливими, що не варто робити з автомобілем, там, міняти допуски масел, міняти антифризи просто так, міняти фреони у системі охолодження, міняти розмір гуми на незаводські нестандартні розміри. Коли ви ці речі розумієте, ви розумієте, що є певні регламенти, тобто через певний кілометраж, хоча, знову ж таки, от кілометри по пробігу, через які треба робити якісь процедури, це теж якась абстрактна цифра, як і 200 тисяч типу край для автомобіля. Тому що двигун, він може працювати, мовно кажучи, навіть коли автомобіль не рухається, коли він стоїть на місці. Я вже неодноразово про це говорив. От міський цикл – це коли рваний режим, це коли велику частину часу автомобіль простоює, при цьому в нього працюють велика кількість механізмів. В першу чергу задіюється вся електроніка, всі радари, всі електронні системи запускаються. Автомобіль проїхав 2 кілометри, А пропрацював при цьому півгодини, годину, це, ну, умовно, пів або одна мотогодина, якщо ми говоримо про роботу якби двигуна самого. Бо у нас чомусь саме за двигун, там ще іноді коробку найбільше переживають, через що намагаються купити автомобіль з меншим пробігом. То от вам перша річ, через яку не варто переживати за пробіг, а варто переживати за умови експлуатації. Багато хто розуміє, хто мав досвід там з автомобілями не тільки з Німеччини, зараз не буду говорити, що з Німеччини автобанні автомобілі, тільки вони можуть потім ще проїздити доволі таки немало, тому що і в Україні є багато автомобілів, які бігають по трасам. І в Польщі в тій самій, і там в Чехії, в різних країнах. Я навіть американців зустрічав двох-трьохрічні з пробігом 199 тисяч колись, з бензиновим двигуном перевіряв автомобіль. Якби. Ну, тобто питання в тому, що з Німеччини ми розуміємо, що автомобіль прожив 3 роки, і в нього вже під 200. Чому так? Це не тому, що часто кажуть, що о, там німці позбавляються і так далі, або витисли всі соки і продають. Тому що я, знову ж таки, вже не в першому відео розповідав, що в Німеччині ці автомобілі, всі, які ви бачите в продажу, пригнані. Це всі автомобілі з поверненням ПДВ, які попередньо були у власності лізингових компаній. І вони їздили там, експлуатувались по контракту, який обмежує максимальну кількість пробігу тисяч кілометрів. Там різні контракти бувають, 10, 20, 30. Але найпопулярніший для лізингових автомобілів – це 3 роки або 60 тисяч кілометрів. 3 на 6 – 180, вже під 200. У якогось буде більше, у якогось буде менше. Але от звідти ті автомобілі беруться. Це не від приватних осіб, які аж так нагасали. Приватним особам небагатьом вигідно купити такий автомобіль і вигасити в ньому такий пробіг. Їх беруть компанії, тому що видатки на лізинг автомобіля, на заправку, на обслуговування цього автомобіля ці компанії списують як витрати і не платять за них податки. Так би їм от вони заробили якусь суму, щось там напродавали, надавали послуг чи щось подібного, і от у них купа грошей, і з цієї купи грошей їм треба заплатити податок. А щоб його не платити, вони краще купують собі на фірму автомобіль, і потім його вартість вказують як витрати для того, щоб можна було заробити ту суму грошей, яку вони заробили, вже меншу на вартість автомобіля, його амортизацію, заправку, обслуговування і так далі. Цим самим автомобілі там використовуються не тільки, знову ж таки, в Німеччині, як засіб мотивації для співробітників, як засіб того, щоб фірма сама досягала вищих, кращих, швидших результатів, тому що автомобіль – це один із таких транспортних засобів, який дозволяє швидко кудись приїхати, без пересадок, там літаки, потяги і так далі, зробити справи, приїхати на зустріч, подивитись зразки продукції, якусь конференцію відвідати чи провести і так далі. Тобто це один із таких найшвидших засобів пересування, найрозповсюдженіших і умовно доступних.
Тому от звідти вони беруться, і якщо ці автомобілі за такі роки проїхали такий кілометраж, то ми умовно вважаємо, що це автомобіль трасового пробігу. Дуже часто вони приїжджають, у них на панелі бортового комп'ютера середня швидкість на рівні там 62-65, зараз у Audi подивлюсь, 2 секундочки, я не пам'ятаю. Ну, от Long Term Memory, у мене автомобіль по Україні їздить в основному по трасах, 59 км на годину у нього середня швидкість. А чисто автобанні дуже часто бувають 75, 80. Я не кажу, що вони не їздять, не заїжджають взагалі ніколи в місто. Просто відсоток перебування в місті і їзди він вкрай малий у відношенні до того, скільки автомобіль поїхав по трасі, по дорозі. Це може бути не тільки автобан, можуть бути між селами, населеними пунктами такі якби траси, якби односмугові навіть, де швидкість 90-100, може бути обмеження, і там вони їздять. Це взагалі не порівняти з міським режимом. Тому що в міському режимі, повторюсь, автомобіль доволі таки багато може простоювати і напрацьовувати велику кількість годин, двигун спрацьовується, в ньому випрацьовується на тому самому пробігові швидше олива в двигуні. Звісно, вона втрачає свої властивості, і цей двигун може бути більше зношений, ніж, наприклад, з таким самим пробігом, але по трасі. Та, ну це теж треба розуміти. Відслідкувати це, наприклад, коли автомобілям вже більше 5-7 років, це доволі складно. Тому що якщо ми поділимо цей пробіг на 5-7 років, то вже в рік набіг доволі таки невеликий, який можна набігати і виключно по місту. Якщо автомобіль живе, наприклад, от хтось там з лівого на правий берег у Києві їздить, він таку кількість кілометрів наїздить, але він в тому числі і в заторах простоїть немало. Тому треба якби зважати на ці речі. Так от, важливий ще другий елемент – це по обслуговуванню автомобіля, який би він не був, де б він не їздив. Є люди, які купують нові автомобілі, наприклад, з салону навіть в Україні, і слідують рекомендаціям виробника, продавця, дилера, і обслуговують автомобілі там раз 15 тисяч кілометрів або раз на рік, якщо не проїхав. Є ті, хто забувають, що крім 15 тисяч кілометрів, треба ще раз на рік <laughs> заїжджати, якби, ну і так далі. І 15 тисяч кілометрів по місту, можна сказати, що автомобіль випрацював свій ресурс там ледь не на 30 тисяч кілометрів, якщо в ньому ні разу оливу не замінили. А в Німеччині от по трасам автомобілі бігають з інтервалом 30 тисяч кілометрів. І якщо порахувати середню швидкість, то це може бути, як, наприклад, 10 тисяч кілометрів чи 7-8 тисяч кілометрів по місту. Хтось купує автомобілі з салону або вже вживані, з перших рук вже стає другим власником і починає обслуговувати, замінювати оливу в двигуні раніше, там раз на 250 мотогодин. Це по багатьом тестам доведено, що саме через таку кількість часу, не кілометраж, постійно хочеться сказати кілометри, олива ще ну, якби має свої якісь властивості, але вже бажано було б замінити. Та? А хтось, наприклад, в роботизованих чи автоматичних коробках передач починає зменшувати інтервали з рекомендованих там 60, там 120 тисяч на хоча б відсотків 20-30 менше, тому що розуміє, що і механізм вже попрацював, і в залежності від режиму, якщо це місто, то, звісно ж, цей механізм має в собі більше відпрацьованих елементів в оливі, що в двигуні, що в коробці передач, і краще б для того, щоб продовжити життя цього механізму, <laughs> все ж таки, щоб він працював на свіжішому маслі, мастилі, оливі, чи кому як зручно це все називати. Повторюсь, обслуговування, режим експлуатації – це, мабуть, найважливіші речі для того, щоб будь-який автомобіль, незважаючи на пробіг, мав гарний технічний стан. Ще також доволі часто доводиться чути такий момент, що от, виробник заклав цей двигун там, чи автомобіль ресурс на рівні 250 там, тисяч кілометрів, чи там 150 тисяч кілометрів. Чесно кажучи, я ніколи таку інформацію не зустрічав ні від жодного з виробників, ніде цього не бачив, якби де це люди беруть, я, чесно кажучи, не знаю. Навіть не знаю, як його прокоментувати. Мабуть, правильніше буде сказати, що виробник закладає ресурс такий, який цей автомобіль проїде, поки він перебуває на гарантії мінімум. І в когось це там 3 роки, 5 років, в когось це 100 тисяч, в когось 150 тисяч, здається, більше 150 немає. Там корейці, щоб завоювати ринок споживача, дають гарантію 7 років, наприклад. Доволі непоганий, до речі, маркетинговий хід, дуже багато кого це підкуповує, якби, і так далі. Тому <laughs> сказати, який ресурс закладають якби виробники в автомобілі, чесно кажучи, по статистиці, яку ви бачите, можливо, з якихось СТО, та от там хтось рапортує, що от у нас в середньому такі автомобілі заїжджають на ремонт там, на пробігах там, 250, 260, 280 чи в когось 300 тисяч. Та? Але ж тут важливо розуміти, а яка вибірка в цій статистиці? От ці автомобілі, які заїжджають, це яка кількість від загальної проданої кількості автомобілів, від загальної кількості автомобілів, які вже наїздили от під такий пробіг, кілометраж, та деякі продовжують їздити. Чому деякі автомобілі проїжджають не 250, а, наприклад, 350-400 тисяч, і з ладу там виходить не двигун в першу чергу, а якісь інші елементи, там коробка передач, наприклад, та, чи щось там, ступічні підшипники, чи, ну не знаю, в когось там ще якісь речі, електроніка якась помирає і так далі. Тобто, якби воно так все було, <laughs> якби так все, як люди, та, жили до одного якогось віку, як я починав аналогію проводити на початку відео, і всі автомобілі мали якісь там 250, то вони всі і зупинялися одразу на 250. Це так само, як і зараз от популярна тема електромобілів. Хтось каже, що от вони там 20% через 5 років там батарейки здоров'я втрачають, але деякі втрачають 7%, деякі втрачають, там, в них падає на 70%, тому що десь стався якийсь брак в якійсь ланці, якась BMS вийшла з ладу, щось, якісь мікросхеми згоріли і так далі. Тобто є дуже багато умов, через які той чи інший механізм може вийти як раніше з ладу, так і пізніше. Але умовами експлуатації і правильним підходом по обслуговуванню автомобіля ці терміни <laughs> можна суттєво збільшити. Тому що, повторюсь, є багато автомобілів, в тому числі, які наїздили в таксі без ремонтів, там по півмільйона бігають, причому дуже часто зустрічаються автомобілі, які мають маленькі малокубатурні двигуни, але їх правильно обслуговували, і вони їздять такі кілометражі. А є якби ті, які навіть висококубатурні, супернадійні вже по багатьом тестам двигуни кладуть на набагато менших пробігах. Тому, мабуть, перша і найголовніша рекомендація, вже будемо підсумовувати це відео, це обслуговуйте вчасно автомобілі, купуйте, якщо купуєте з рук, обов'язково перевіряйте. Важливо, щоб при купівлі він був в нормальному стані технічному. Обслуговуйте після купівлі правильно, не нехтуйте регламентами. Якщо знаходите якусь інформацію там в Ютубі чи спільнотах, чи на форумах, що треба зробити раніше якісь речі обслуговування, чи щось замінити, тому що ця річ там виявилась в процесі бракованою, а гарантія у вас вже на автомобіль закінчилась, то дійте наперед, і тоді у вас не буде якихось там таких <laughs> сльозливих ситуацій, коли щось купив, а воно щось зламалось, їздив, все було добре, обіцяли, що проїздить ще 100 тисяч, а воно чогось зламалось. А виявляється, там ще треба за 100 тисяч хоча б 5 разів оливу замінити в двигуні було. Та? Є й такі випадки, їх, до речі, доволі таки багато. Дуже часто, на жаль, я навіть от своїм клієнтам щось пояснюєш, розповідаєш, у мене на каналі є купа відео, в тому числі, як обслуговувати, які регламенти для тих автомобілів, які я приганяю, а потім виявляється, що їх ніхто не дивиться, не читає ніхто інструкцію, <laughs> не заходить, не підписується в спільноти, які в тому числі я дуже часто рекомендую, де сидять такі ж самі власники автомобілів, таких самих, і вони можуть поділитися більшим, ширшим досвідом, ніж він є у мене, наприклад. Я свій досвід, що є, викладаю у відео на каналі, тому переглядайте, і для вас це буде, мабуть, також частина корисної інформації. Ну, власне, така історія, буду її закінчувати. Емоційно з'явилися гарні цифри на <laughs> одометрі автомобіля. Вирішив з вами такими своїми думками вкотре поділитися вже про ті пробіги, вже не знаю, у людей є планка. Давайте закінчимо важливою річчю, я про неї також знімав відео, що якщо ми говоримо про купівлю автомобіля за кордоном, в тому числі з Німеччини, то там, якщо планка перевалює за 200 тисяч, або навіть не так, або за 150 тисяч, вже суттєво починає знижуватись ціна на автомобіль. А якщо за 200 вона переходить, то автомобіль починає коштувати набагато дешевше, ніж ви купите з пробігом 160-170, переплатите там 1,5-2 тисячі євро. А ті речі, які вийдуть з ладу за 200 тисяч пробігу, вони можуть коштувати набагато дешевше. Тобто є ще момент такий, якщо подумати і мати трішки клепки, то можна доволі таки суттєво заощадити. Автомобіль Ну, якби це річ, яка так або інакше зноситься, вона може потрапити в якесь ДТП, та, там вона може, її можуть вкрасти, <laughs> вона може бути знищена повністю, на жаль, в нашій країні. Тому, як на мене, її краще як можна дешевше купити, якраз таки біля 200 за 200 пробігу це доволі таки вдалий варіант, бо, як показує практика, вони ще мають немало ресурсу і коштують небагато. Мінімальне обслуговування, знову ж таки, на вибір власника, що оригінальні запасні частини, що велика кількість аналогів. Ви можете на будь-який гаманець обслужити цей автомобіль, і він вам ще відслужить доволі таки непогану кількість часу. Друзі, дякую за увагу. Вибачте, що може довго. Якщо було цікаво послухати це як подкаст, думки, то тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під цим відео. Підпишіться на канал, <laughs> якщо вам цікаві корчі і корчування автомобілів з пробігом під 200 і за 200 тисяч. Якщо цікавий пригон таких автомобілів за кордону, з Німеччини, Нідерландів, я і моя команда в цьому можемо допомогти. Наш сайт є внизу під відео, переходьте, ознайомлюйтесь з нашими послугами або підбір. Перевірка разова в Україні також доступна. Будь ласка, замовляйте, ми вам в цьому допоможемо. Користуйтесь пошуком по каналу, у мене є доволі таки багато відео і по розповсюдженим проблемам, і по регламенту обслуговуванню, щоб цих проблем не було. Дякую за увагу, до нових зустрічей.
Found you, did it all along, looking down your phone.